Дівочки, у нас весна, вже цвітуть і вишні. Краса неймовірна. Сьогодні почну знімати своє відео. Не знаю, про що буде. Просто знімаю свій початок. А далі будемо дивитися, що ми вам покажемо. Але весна у нас вже йде. Тепло, 25 градусів пише. Скутера катаються, гляньте, яка краса. А запах, якби вам можна було передати запах, ви не уявляєте, яка це краса. Вообще клас. Так що такий мій вступ, гарнюній, весняний. Клас, обожнюю весну. Ну що, поїхали. Дивіться мій блог.
По спілкуванню, визнаю, що рівень тривожності залежить від партнера по спілкуванню.
Дівочки, а в мене дивіться що. У мене в'язання,
Чи я говорю з мамою, да? Чи я говорю з сестрою, чи я відповідаю біля дошки перед усім класом, можливо, я виступаю перед всією школою, наприклад, або я спілкуюся з незнайомою людиною.
конспект і курси йдуть. Ви теж так займаєтеся? Камеру закрила і сижу, в'яжу бабусині квадрати.
Чи я не знаю, як вона може відреагувати на мій недолік, чи не буде вона сміятися, чи не буде вважати мене дурним, да?
Такі вже виходять. Так що в мене весна йде класно.
Або не таким, як всі, або недостойним, що в свою чергу підвищує рівень тривожності, да, і фіксації на дитині.
Вечора весняні з користю і з радістю.
Як я вам сформулювала? Я написала,
Так, дівчатки, що хочу? Хочу показати свої в'язальні діла. Не знаю, ніякі. Оце моя в'язальна толока, місяць закінчується, я взагалі не можу його зв'язати. Дивіться, була в мене спинка, да? Ось, ця спинка була в мене готова, зв'язана. Знімаю на підлозі, тому що я нікуди не можу його всунути, воно велике. Чогось я забула, якими спицями в'язала. Я забула, скільки петель. Ну, приблизно посчитала. Думаю, цей. Начну я нове, почну. Ось. Щоб в мене була одна плотність, одне все одинаково, але я знаю точно, що я не в'язала оце попереднє це полотно на 5,5. Тут я в'яжу чи на 5, тут я в'яжу п'ятерку, дівчатка, в мене набагато воно, ну, як вам сказати, тугіше, наче, да? Плотність така більша. Я це зв'язала вже спинку, треба робити викот, ну, виріз, скос плеча, і я дивлюся, що мені, мабуть, воно взагалі не подобається.
І це заштопорила щось у мене з в'язанням. Мало того, що в нас Пасха, що скільки роботи було, що я це підв'язувала і все. Думаю, може залишити цю спинку. І не знаю навіть, якими я брала спицями. Оце така для мене трагедія. Не пам'ятаю, може взяти. Ну, я все в'язала раніше 3,75. У мене нова метал. Може взяти дійсно ці спиці та попробувати ще набрати ці бока. У мене ось пряжа ще є. Ну, ось оце. Дві бабінки в мене. Букляшки, дві оцих і ось те, що я ось в'яжу. Тобто дві тих, дві тих. Та ну, вистачить, вистачить голову. Я думала, не вистачить, вистачить. Але що робить з в'язанням, дівчатки, я не знаю. Я застопорилася. Вона в'яжеться швидко, ця чи кофта, чи бомбер, чи я не знаю, що воно буде, чи кардиган, ну, в общем, хто знає, що воно буде. В'яжеться воно швидко, ну, але плотність у мене тут така туга пішла. Ось дивіться, ну туго, туго, не хочу я таку тугу плотність, хоч ти лусне, тут набагато краще. Я це ще думаю, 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 чи взяти, просто сісти ще раз, <laughs> третій раз набрати. Ну, в общем, я не знаю. Це я так вам роздуми. Не подобається. Тут мені подобається, але я забула, які спиці брала. Може, дійсно почну ще перед, підберу ті спиці, які я брала, може, дійсно попаду в ту щільність. Тому що у мене такі випадки були, що так лежить, лежить, потім дов'язую, це те саме, забуваю щільність, і воно в мене починає зовсім не те. Ну ось, пожалуйста, лоб і очі. Знову почала, і мені взагалі не подобається. І це вже перев'язувала цю два рази, тому що раз набрала дуже багато петель, раз дуже мало. Так що такий в'язальний в мене процес, він мене теж, щось у мене вони всі стопорять. Хоча я не дуже переживаю, у мене ще трошечки часу є. Дивись, там може щось до кінця місяця я й доб'ю. Ну, ще треба над ним подумати. Поки я загорілася іншим. Зараз покажу, яким. Так, нема сьогодні в мене гарної картинки на столі, тому що я все показую вам галопом. У мене все життя якось летить, спішить, не встигаю за ним гнатися, але щось у мене йдуть зміни, великі, наче зміни, не знаю, не хочу злазити, як воно далі буде, тому трошечки показую так, як є. Так, торбинка проєктна Тамари Новікової. Тамара, якщо ти мене дивишся, я не дарю, не солю, я користуюся. Залізла я в свої залишки і насобирала повну торбинку ниточок. Там такі, які хочеш, в общем, дивіться. І бавовна, і не бавовна, ну, в общем, зброд народа. Я в своєму відео казала, що буду в'язати я ці ж сумку хочу. Хочу сумку, дівчатки, бабусиним квадратом. Оці я вибрала собі ниточки.
І підсіла я на ці квадрати. Щоб ви розуміли, це перші квадрати, які я в'яжу взагалі в своєму житті. Я їх ще ніколи не в'язала, тому я вибрала найлегшу схему, з якої можна зв'язати. І виходять у мене вже отакі. Отакі, ще ось один в'яжеться. І оце я зараз в'яжу оці квадрати. Не знаю, чогось мені так воно на них підсіло. Ниточки ніде нічого не заправляю, просто в'яжу. Ну, у вас воно трошки яскравіше, нитки, ну, ниточки ж вони в мене залишки, оце не залишки, це мені дві моташки такі подарували. В тому році, здається, на чарівний чобіток. Ото жовте залишок мого світера, і ці оті ж залишки. Вирішила я використовувати залишки. Єдине, я заказала пряжу, вже вона на почті прийшла, але вчора пізно смс-ку побачила, вже в понеділок піду забирати, не хочу сьогодні йти, у нас сьогодні дощ, похолодало. То я заказала пряжу, щоб сумочку обв'язати. Хочу я в'язані ручки, ну, отак по колу. Ну, кинулася, в мене нема такої кількості однотонної пряжі, щоб, знаєте, щоб, ну, я знала, що воно хватить. <clears throat> Тому я заказала, я не знаю, скільки моточків, 4 чи 5, ну, в общем, не пам'ятаю. Бо там не тільки сюди, там ще в мене пряжа прийшла малому внуку в'язати цей на літо світерок. То оце моє зараз захоплення. Схемку я видрала десь з Пінтереса, мабуть, чи з інтернету. І не вмію я в'язати квадрати, взагалі, я їх не мала уявлення. І вирішила такий самий-самий легший, ну нічого, наче виходить. Потім нема в мене ще також ці, як знаєте, квадратика такої дощечки з гвіздочками, щоб їх сушити. Але я з чоловіком побалакала, він сказав, у нього там якась дощечка є, мені гвіздочки заб'є приблизно по сантиметрах. І буду я їх посушу, поблокую. <clears throat> Сумка в мене, мабуть, буде двохкольорна, ну, тобто два отакі такі квіточки, але різними кольорами, тому що я хочу вив'язати оце розове в ноль, світло-рожеве. Ну, якщо в мене хватить світло-рожевого на всі квадрати, які я хочу, то залишу такими. А якщо не хватить, то буде в мене двома кольорами. Ну, по крайній мірі, я так хочу. Тобто буде в мене, наприклад, так, отак. Підождіть. Оце отак. Ну, а тут, ой, боже, показую. Отак. А тут інші кольори. Або буде в мене одна сторона така, а одна сторона інша. Ну, я, звісно, б хотіла, щоб в мене воно було однотонне все. Ну, чогось мені такий голубенький сподобався колір.
Так що це моя така сумочка. Двигаюся. Перша, дівчатки, сумочка, бо, не знаю, я вам повинна встати маленький уривок, чи вже вставила. І огороди, і паска, і гробки, і робота, і курси. <laughs> Все в кучі. Ну, таке життя, мабуть, всі так живете. У всіх сім'ї, ще плюс сусіди наші гарні напоминають про нас частенько. Ні, про себе нам напоминають, щоб ми не скучали. Ну, то ми переживемо, ми виживемо. Нас не таким, да, ще давили, я так думаю. Так, дівчатка, ще отака в мене сумочка в'яжеться. Зараз піду вам монтувати відео. І сяду, пов'яжу, поки в нас ще дощ, поки в нас холодно, пов'яжу трошки своїх квадратів. А потім, якщо доща не буде, піду досаджувати свій огород, бо в мене ще й огород вчора виорали. Ну, як в усіх. Життя є життя. Все тоді. Будемо, кому цікаво, спостерігайте, що в мене тут виходить. <laughs> А я буду в'язати свої квадрати. А толоку я не знаю, коли я дов'яжу. Ну, треба сісти і над толокою так гарненько посидіти. Все, пішла працювати. Дівочки, хочу вам такою красою закінчити своє відео. Така в мене клумба. Не полена. <laughs> Чіпік. От ти всі гавкаєш, як я щось знімаю. Не полена, тому що нема в мене ще часу. Такі в мене переміни трошки в житті йдуть. Але оце отак. Там он червоні, там он удалечі, в тій загорожки он ще у мене клумба також не полена. А взагалі все класно. Обожнюю. Коли цвітуть тюльпани, тільки жалко, що вони цвітуть дуже, дуже, дівчатки, дуже швидко цвітають. Вони такі півовидні вони в мене. Півоновидні, господи. Ось така в мене краса. Так що все, завершую своє маленьке відео. Не було чого дуже знімати. Була Пасха, ми всі готувалися. На роботі трошки завал, тому те, що є, то є. Все, а ми з вами зустрінемося. І це буде дуже-дуже скоро. Надіюсь.